Червень року тисяча вісімсот дев'яносто сьомого, Львів. Родина Івана Франка збирається виїхати на відпочинок за місто. Під будинком чекає віз, письменник з дружиною і дітьми пакують речі. Раптом з-за рогу з'являється озброєний незнайомець і націлює револьвер просто у Франка.
Тато був якийсь неспокійний і розглядався на всі боки, піднявшись з сидження. Тоді нараз вискочив з-за рогу чоловік і вистрелив у тата. На щастя, не поцілив. Тато зблід, але почав нас успокоювати, щоб ми не боялися. Пізніше довідалася я з розмов, що це один поляк хотів помститися за те, що тато у своїй статті назвав польського поета Міцкевича поетом зради. Анна Ключко-Франко, Іван Франко та його родина. Українсько-польське протистояння у Галичині каталізує Франкова стаття «Поет зради». З тисяча вісімсот дев'яносто восьмого у Франка з'явилося нове постійне місце роботи. Франко починає дружити з Михайлом Грушевським.
Спроби Австро-Угорщини частково вирішити, а точніше просто заговорити національне питання ні до чого не призводять. У Відні скандали і дуелі, у Празі бунти і, як наслідок, надзвичайний стан. У Галичині Українська радикальна партія на вимогу Івана Франка вперше ставить питання про потребу самостійності українського народу. У багатонаціональній Австро-Угорській імперії відцентрові націоналістичні процеси. Соціал-демократична партія Австрії розпадається на власне австрійську, польську і чеську частини. У квітні австрійський прем'єр-міністр поляк Казимир Бадені ухвалює рішення про застосування на державному рівні чеської мови в судах і адміністрації Богемії та Моравії. Однак це не допомагає. У Празі бунти, які завершуються введенням туди військ. Німецький націоналіст Вольф викликає Бадені на дуель. На Галичині загострюється польсько-українська конфронтація. У результаті брудних виборів, прозваних кривавими, поляки, які становлять в регіоні меншість, проте володіють адміністративними посадами, отримують шістдесяти трьох депутатів парламенту, тоді як українці лише дев'ятьох. Доливає масло у вогонь часопис «Ді Цайт», який публікує скандальну статтю Івана Франка «Поет зради». У ній аналізується поема Конрад Валенрод Адама Міцкевича. Франко доводить, що Міцкевич поетизує підступ і зраду як національні польські чесноти.
Я розумію, чому він написав це, бо якраз поляки звинувачували українців, що зрада, як вони казали, своїм звичаєм там, от вони, Франко там, звичаєм своїх предків, значить, от, зрадив.
Ростислав Чопик, літературознавець, есеїст, автор книжок «Ессе Хомо», «Добра звістка від Івана Франка» та «Менталітети».
І Франкові розходилось показати, що нічим ви не ліпші, якщо вже на те пішло. Ось, бо зовсім не в тому тут річ, там, <laughs> це така от відносність, ось, від-, відносна річ. Ось ця, те, хто що вважав зрадою.
Літературознавче дослідження, у якому Франко посилається і на поляка Словацького, утім набирає яскраво політичного змісту. Польська спільнота Львова влаштовує Франку обструкцію, його вигнано з редакції «Кур'єру Львівського». Друзі-співробітники Генрік Бігеляйзен та Ярослав Каспрович мовчки за цим спостерігають.
Ця стаття коштувала Франкові майже всіх його польських друзів. Всі польські друзі порвали з ним, друзі порвали з ним стосунки.
Франко знову залишається без засобів існування. Проте безгрошів'я тривало недовго. Виручив новий друг.
Йому треба було шукати, скажімо, ну, нові джерела, значить, щоб прогодувати родину, знайти собі роботу.
Ігор Гирич, історик та журналіст, дослідник діяльності Михайла Грушевського та його стосунків з Іваном Франком.
І він зорієнтувався після цього, як помер Драгоманов, на наукове товариство імені Шевченка. А в цей період Грушевський фактично вже очолював історично-філологічну секцію, значить, ен те ша і практично вже був майже головою ен те ша. І десь з тисяча вісімсот дев'яносто шостий, сьомий рік, особливо в сьомому році, вони вже дуже сильно зблизилися. Франко попадає в товариство, в правління товариства.
Уже незабаром Грушевський починає видавати під егідою товариства Шевченка журнал. Франко стає душею і тілом цього видання. З тисяча вісімсот дев'яносто восьмого у Франка з'явилося нове постійне місце роботи – літературно-науковий вісник, який розташовувався у дворі ось цього будинку. Того ж тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року Франко втретє вирішує спробувати свої сили на парламентських виборах у Тернополі. Парадокс. Цього разу дружина, яка раніше мріяла про політичну кар'єру чоловіка, уже відраджує його, практично благає не брати участь у кампанії, нагадуючи попередні гіркі досвіди. Проте Франко уперся, мовляв, робить це не для себе, а для громади. Рік тисяча вісімсот дев'яносто сьомий, Відень. Стурбований націоналістичними вибухами на своїй території, австрійський уряд вирішує, що він не готовий до потенційної війни з Росією. Починаються мирні переговори. У травні міністри закордонних справ заключають договір про статус-кво на Балканах. Після відставки Бадені з посади прем'єра новим намісником Галичини став поляк граф Леон Пінінський. Попри частково українське походження по материній лінії, він був винятковим українофобом, а також вирізнявся нетерпимістю до соціалістів. Українські радикали і народовці у відвертій опозиції до нової влади.
Між тим, фінансовані з Петербурга русофіли у злагоді з обома імперіями.
Проти Франка застосовують нову технологію. Франка звинувачують у тому, що він єврей. Франко розвінчує марксизм.
Як і в нинішній Україні, в Австро-Угорщині кінця дев'ятнадцятого століття заборонялося суміщати виборні посади з адміністративними. Граф Пінінський, ставши намісником Галичини, законослухняно склав свій депутатський мандат. На його місце у Тернопільській окрузі призначають до вибори. Туди балотується Іван Франко.
За рік з часу так званих кривавих баденівських виборів виборче законодавство в Австрії стало значно ліберальнішим, зменшився майновий ценз, стали освіченішими селяни. Пінінський наполіг, щоб Франкові не опонували представники аристократії, було вирішено застосувати іншу технологію.
Влада розуміла, що висування великого землевласника однозначно викличе супротив місцевого населення. Влада була змушена враховувати, що із зміною виборчого законодавства все більше враховувалась кількість голосуючих, і треба було застосовувати нові технології.
Микола Бармак, доктор історичних наук, професор, завідувач кафедри історії України Тернопільського національного педагогічного університету.
Тому була е, вибрана саме кандидатура москвофіла, людини, яка стояла з одного боку на ідеях русинства, і е, такі ідеї знаходили широку підтримку серед місцевого населення, тому що е, людям пробували пояснити, що не треба вставати в опозицію до влади, е, треба шукати примирення із польською владою, з австрійською владою.
Провладним опонентом Франка став москвофіл, лікар Олександр Гладишовський. Кажуть, через це навіть посварився із сином-гімназистом, який обожнював твори Франка. Кампанія будувалася просто. Гладишовський теж українець-русин, але, на відміну від Франка, добропорядний і ходить до церкви. Франка ж від початку затаврували безбожником. Достатньо було однієї фрази отця русофіла на великому вічі.
Йому закидали атеїзм, йому закидали те, що він міняли наголос. Взагалі, звинувачення в атеїзмі – це було одне із найгірших звинувачень, яке можна було в такому нашому релігійному середовищі Східної Галичини. Йому закидали в тому, що він має якесь єврейське коріння, міняли наголос Франко на Франк, замість Франко. Йому е, закидали інші якісь, були застосовані різні технології, які давали можливість, скажімо, десь, десь цього кандидата зняти із виборів або десь його очорнити в очах основної маси населення.
Результати виборів. Франко – двісті шістдесят п'ять голосів, Гладишовський – двісті шістдесят шість. З пересердя Франко бовкнув, що половину русинів любить, а половину ненавидить. Далі більше. Франко саме готує у одному польському видавництві переклад своїх оповідань і подає до нього передмову, дещо про себе самого.
Я перестеріг Франка категоричною заявою, що його передмова буде ножем у спину для нього, що буде нестерпимою і неможливою для дрібноміщанського тоді громадянства. Одначе годі було його відвести від заміру. Передмова Франка була дрючком, що розворушив і роздразнив до краю сонне і інертне рутенське муравлище. Викликав бурю негодування. Почалася Голгофа цього незламного праведника знову. Генрик Бігеляйзен. Мої спомини про Франка.
З Франком знову перестають вітатися. Патріотична українська преса таврує його зрадником. Всього за кілька речень.
Передовсім признаюсь до гріха, не люблю русинів. Так мало знайшов я серед них характерів, а так багато дрібничковості, тісного егоїзму, дволичності й пихи. Признаюсь до ще більшого гріха. Навіть нашої Русі я не люблю так і в такій мірі, як це роблять чи вдають, що роблять патентовані патріоти. Іван Франко. Дещо про себе самого.
Патентовані патріоти пишуть у консервативній пресі анонімні епіграми. Франко за відповіддю у кишеню не лізе. Ти, брате, любиш Русь, як хліб і кусень сала. Я ж гавкаю раз в раз, аби вона не спала. Ти, брате, любиш Русь, як дім, воли корови. Я ж не люблю її з надмірної любови. Програні вибори ставлять хрест і на радикалізмі Франка. Партія розколюється, Франко починає новий національно-демократичний проект. Соціалізм, до прибічників якого його зараховували, різко критикує.
Але, як бачимо, національне і тоді домінує. А згодом у передмові до збірки «Мій Ізмарагд» Франко назве марксизм релігією ненависті і скаже, що ніколи не належав до вірних тої релігії, а завжди сповідував первісний, щиролюдський, той старий і добрий соціалізм в сенсі такого почуття справедливості.
Розрив із соціалістами тотальний. У статті «Що таке поступ» Франко пророче змальовує, що станеться, коли марксисти прийдуть до влади.
Як має побудована бути держава за марксистськими і ласальянськими за Лясаля теоріями, він розбиває в пух і прах. Він доводить, що така держава приведе до більшого гноблення, ніж будь-яка інша імперія. Бо хто стане тою елітою? Та еліта захопить владу і приведе до створення нового тоталітаризму.
Франко знову залишається майже сам. Від нього віддаляються колишні друзі. Місце старих друзів займають нові. Найближче до Франка у цей час Михайло Грушевський. Разом із Грушевським, Теофілом Окуневським та колишнім опонентом Юліаном Романчуком Франко засновує Національно-демократичну партію. Політична сила ставить вимоги до австрійського уряду створити окремий український край і надати йому автономію. Утім, сам Франко від активної політики відходить. Завдяки стабільній роботі в літературно-науковому віснику та пожертвам у нього нарешті з'являється нагода здійснити свою давню мрію про власний будинок. Травень року тисяча дев'ятсот другого. Львів. Будівельники міста оголошують страйк, вимагають дев'ятигодинного робочого дня, підвищення зарплатні та створення медичної каси. На початку червня на площі Стрілецькій, нині Данила Галицького, будівельники влаштовують своєрідний майдан. Намісник Галичини граф Пінінський віддає розпорядження про застосування проти мітингарів поліції та армійських підрозділів. На вимогу розійтися будівельники відповідають свистом і починають зводити барикади. Лунають постріли. Увечері після вуличних боїв стає відомо про п'ятьох загиблих і двісті поранених. За два дні похорон вбитих переростає у новий мітинг. Працедавці змушені виконати частину вимог страйкарів. Між тим, дружина колишнього радикала Івана Франка Ольга свариться з майстрами, які завершують будівництво їхнього дому на околиці Львова. Під це будівництво Франко взяв значний кредит у банку.
У Франкової дружини розвивається спадкова психічна хвороба. Собаки Франка – головний біль Грушевського. Франкова криворівня і тіні забутих предків.
Ось у цьому будинку мали втілитися мрії Франка про родинний затишок. У тисяча дев'ятсот другому будова була завершена і Франки переїхали. Однак затишку не настало. Через помилки при проєктуванні у кімнатах було вогко і холодно. Проблеми з будівництвом будинку вкрай розхитали слабкі нерви дружини Франка. Скоро стало зрозуміло, що йдеться не про сварливість, а спадкову психічну хворобу. Перші прояви шизофренії Ольги Франко одразу зіпсували стосунки з новими сусідами – подружжям Грушевських. Ось будинок, у якому жив професор Михайло Грушевський. До помешкання Івана Франка якихось кільканадцять метрів. Стосунки між сусідами, втім, важко було назвати ідеальними. Час до часу вони спілкувалися в епістолярному жанрі і не через слизьку стежку.
Ользі Франко від початку не сподобався новий друг її чоловіка. Вона вважала, що Грушевський використовує Франка у редакції літературно-наукового вісника як чорноробочого. Мовляв, вичитувати коректури, псуючи собі зір, міг би і хтось менш талановитий. У результаті Грушевський практично ніколи не заходили в гості до Франків. Іноді доходило до смішного. Сусіди вирішували проблеми листуванням.
Пишу вночі, збуджений і вибитий зі сну собачим брехом і воєм, що лунає над моїм вухом, по цілоденних тортурах від тих псячих дуетів з невралгічними болями. Полишаю у ваших руках долю приятельських чувств і приязні. Ваш Михайло Грушевський. Жовтень тисяча дев'ятсот шостого.
Згадують про конфлікт навколо собак, бо Франко дуже любив собачок і часто приводив там не одну, а кілька собак. А Грушевський, людина, яка цілий день працювала, йому дуже важливо було виспатися. Ну, в різних варіаціях, значить, цей конфлікт навколо собак багато разів обговорювався. Що значить, такий Грушевський, що навіть бідному Франкові і собак не дозволяв тримати.
Попри спорадичні конфлікти, загалом стосунки Франка і Грушевського залишалися приязними. Коли з тисяча дев'ятсот першого Франко почав щоліта їздити на вакації у Криворівню, Грушевський теж взяв собі це за звичку, як і десятки інших людей.
Але от, скажімо, Франко опиняється в Криворівні, і вже всі знають, що там є Франко. Літо, там є Франко. І ось до нього у Криворівню приїжджає Грушевський е, і будує собі там віллу. До нього туди приїжджає Коцюбинський, і саме в Криворівню приїжджає, і саме там, завдяки Франкові, е, вивчає гуцулів і пише свій шедевр «Тіні забутих предків». Ось. І саме у Криворівню, куди ж йому було податися, е, коли емігрував до Галичини, приїжджає Гнат Хоткевич. І там же неподалік від Криворівні він оселяється, Хоткевич, у селі Красноїлля і створює свій знаменитий гуцульський театр. І е, чинить фурор у Галичині з цим театром. І взагалі туди ж заїжджала ж і Леся Українка, коли їхала в Буркут пити мінеральну водичку. Теж дорога через Криворівню пролягала. Ось, тобто це така вийшла мекка ось, гуцульського новоромантизму, цілий пласт в українській культурі. І це завдяки тому, що одного прекрасного дня туди приїхав Франко.
Гуртується українське середовище довкола Франка і у Львові. Його намагаються перестріти у кав'ярнях, приходять додому. Франко радий кожному гостю, навіть незапрошеному. Щоправда, і сам він не є взірцем галицького етикету. Зазвичай приймає людей, не встаючи з-за письмового столу, босоніж, у полотняних штанях і вишиванці. Іноді, щоправда, зраджує цій звичці. Відвідувачі бувають різними.
Знаменною подією в нашім домі були відвідини митрополита Шептицького. Видно, що візита митрополита була заповіджена, бо тато вийшов проти нього аж до візника і з висловами пошани ввів його до своєї кімнати. Тато змолоду цікавився постатями зі Святого Письма, життям мучеників апостолів. Митрополит зайшов подискутувати деякі цікаві для нього питання. Здається, йшла дискусія про Йосаафа і Варлаама. Анна Ключко-Франко, Іван Франко та його родина.
Граф Андрей Шептицький напередодні у тисяча дев'ятсот першому став митрополитом Української греко-католицької церкви. Спочатку українське суспільство доволі насторожено поставилося до молодого церковного лідера, за походженням аристократа зі спольщеної родини. Утім, уже перші кроки митрополита переконали усіх, йдеться про потужну проукраїнську постать. Шептицький вперше відмовився від церковнослов'янської мови на користь народної, повів боротьбу з русофілами і започаткував створення на Галичині громадянського суспільства. Франко у цей час саме дописує свого Мойсея.
У тисяча дев'ятсот п'ятому у Львові приїздом Михайло Коцюбинський завітав в гості до Франка. Про цю зустріч він згодом згадував. Сидів він у своїй убогій хаті, за столом, босий, і плів рибацькі сіті, як апостол. Плів сіті і писав поему «Мойсей». Не знаю, чи попалася риба в його сіті, але своєю поемою мою душу він полонив.